Всіх вітаю, це 10-й день нашого челенджу. Нагадую, що ми вивчаємо з вами граматику з нуля, повторюємо всі граматичні конструкції. До речі, в своєму відео про фільми я розповіла про те, чому знання цих граматичних конструкцій дуже важливе, адже далі ми будемо їх доповнювати постійно, і саме чітке розуміння різниці між цими словами приведе вас до розуміння високих рівнів граматики. Отже, згадаємо, про що ми говорили. Перше – це вказівні займенники. Що таке вказівні займенники? Це як ми вказуємо на предмет, не називаючи його. В українській мові цей, ці, той, ті. В англійській мові this – цей, these – ці, that – той, those – ті. Отже, ми вже розуміємо, що це означає, що this і that – це завжди однина, тому якщо ми говоримо про них в теперішньому часі, це буде this is, that is. This is a pen, that is a laptop. Це ручка, то ноутбук. Ми вказуємо на нього. These, those. Завжди буде з are. These are pens – це ручки. Those are phones – то телефони. І ще раз. This вимовляється як літера И. This. These. І довга. These. Ці. That. Those. Якщо нам треба зробити заперечення, то тут ми вже граємо з нашим дієсловом to be, яке ви вже знаєте з попередніх рівнів. This is, this isn't. That is, that isn't. Those are, those aren't. These are, these aren't. Якщо нам треба зробити питання, то is або are йде на перше місце. Ще раз, коли ми це використовуємо? Коли вказуємо на предмет або предмети. Це вказівний займенник. Вказівний, коли ми говоримо про цей або той предмет. Окей? Наступна граматична конструкція there is, there are. Я вважаю, це прям crucial, very important. Не можна забувати. В англійській мові для того, щоб сказати, що щось десь є, щось десь знаходиться, ми використовуємо саме цю конструкцію. There is, якщо щось одне, there are, якщо чогось багато. А в українську мову зазвичай такі речення перекладаються з кінця. Тобто, якщо я хочу сказати, що в кімнаті є диван, я буду казати there is a sofa in the room. Якщо я хочу сказати, що в місті є багато кінотеатрів, я буду казати there are a lot of cinemas in the city.
Коли ми це використовуємо? Коли ми описуємо, що щось десь є в квартирі, в місті, в книзі, в будь-якій інформації, коли ми даємо інформацію про якесь місце та його наповнення. Дуже важливо, тому що часто ось саме цю конструкцію ми часто губимо, саме її ми погано чуємо від носіїв, тому що вони вимовляють це специфічно. Нагадую, що є такий класний сайт, який називається YouGlish, на якому ви можете перевірити вимову. Там можна обирати вимову різних носіїв, тобто носіїв з Америки, Канади, Англії, Австралії, і дивитися, як вони вимовляють ці фрази. Тому що в швидкій мові ми будемо це губити, воно дуже скорочується, але це дуже важливо, надзвичайно важливо, тому що вам часто хочеться виразити якусь думку, і для цього нам треба саме ці базові граматичні конструкції. Наступне, про що ми говорили, це дієслово have. З ним є нюанси. Одразу хочу запитати, що вам приходить на думку, коли я вас прошу перекласти на англійську, чи є в тебе. Є два варіанти. Якщо у вас в голові мелькнуло do you have, це більш американський розмовний варіант. Якщо у вас мелькнуло в голові have you got, це більш британський варіант. Вам можна обирати будь-який, який вам подобається. Вам можна і необхідно відслідкувати це в фільмах, серіалах та в мові носіїв, як ви це чуєте. Не забувайте, що є різниця в тому, як створювати заперечення і питання, якщо ми говоримо про різні із цих форм. Тому stick to one, оберіть для себе одну та орієнтуйтесь на неї. Я завжди рекомендую обрати ту форму, де do you have, тому що ви її класно знаєте і не будете плутати. Але давайте детальніше. Два варіанти пам'ятаєте, розпочнемо з того, де використовуємо do. Якщо це ствердження I have a cat, he has a cat. Якщо це питання do you have a cat, does he have a cat? Якщо це заперечення I don't have, he doesn't have. Якщо ми беремо конструкцію have got, то якщо я кажу в мене є, I have got a car, в мене є машина. He has got a car, в нього є машина. Щоб зробити питання, ми have ставимо наперед. Has he got a car? Чи є в нього машина? Не губимо got. Have you got a car? Чи є в тебе машина? Якщо ви обираєте варіант з got, got губити не можна. Дуже важливий момент.
Наступне і останнє, що ми з вами проходили, це possessive. Що таке possessive? Це присвійна форма іменника. Що це значить? Давайте простими словами. Це коли комусь щось належить. Наприклад, телефон Ксюші, машина моєї мами, квартира моїх друзів. Оце буде у нас присвійна форма. Що нам треба для цього? У нас є хто і що йому належить. Завжди ми беремо спочатку ім'я, після нього ми ставимо апостроф S і додаємо предмет. Ксюша's pen. Якщо ми говоримо про множину, наприклад, іграшки дівчаток, то це буде girls' toys. Бачите girls? Апостроф стоїть після літери S. Чому? Тому що там множина. І ще одну літеру S дописувати нам туди не треба. Якщо у нас дві людини, наприклад, Peter and Anna's house, будинок Пітера і Анни, ми апостроф ставимо після другої людини. Якщо у нас неправильна форма множини, наприклад, іграшки дітей. Пам'ятаєте, що child одна, children багато. Тут нам треба поставити апостроф S, children's toys. Коли ми розмовляємо, це не так важливо, де там стоїть той апостроф. Головне не забути сказати «с». Але коли ми пишемо, коли у нас наша мета здати тести, то варто звернути на це увагу, тому що це зайві бали, які ви можете загубити просто на рівному місці. Не такі вже важкі ці правила, щоб з ними не розібратися. Ми дуже часто їх зустрічаємо в повсякденному житті. Зверніть увагу на різні бренди, навіть Макдональдс. Там же апостроф S, саме та форма, про яку я вам зараз розповідаю. Поспостерігайте за своїм життям та побачите, де ж ми це все використовуємо. І нагадую, що в останньому відео по фільму на моєму YouTube-каналі ви можете подивитися саме ці граматичні конструкції вже в ділі, вже на високих нібито рівнях мови, де ви можете зрозуміти, що так, воно треба, його треба зрозуміти, тому що це вибудовує вашу базу на майбутнє. Дякую.